Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. До вашої уваги пропонуємо ось такий автомобіль. Це Ford Bronco, 23 рік, 9 тисяч миль пробігу. Автомобіль на досить класній хорошій комплектації з двигуном 2.7, тому що є двигун 2.3. Вже Full LED оптика йде, камери 360, передні, задні парктроніки, також фуледовські туманки, безключовий доступ, код на дверях. Ось такий класний крутий варіант. Додатково встановлено вже захист фар. Ось такий тут пластик, тут метал. Стоїть болотні колеса з резиною. Додатково це вартує 4 тисячі доларів, колеса резина нові. Автомобіль був придбаний після незначного підтоплення. Ми його тут в Америці відновили. Пошкодження було досить мінімальне. Замінили стартер, генератор, тому що не давав зарядку, і моторочки на сидіння. По автомобілю, по нюансах, що у нас є. От на аукціоні зробили такий дефект. От біля дверку відкрили в іншу сторону. І також є невеличка м'ятинка тут на капоті. Вона теж без фарбування має витягнутися. І отут м'ятинка є на двері. По самому автомобілю всередині це теж краща версія. У нас йде електросидіння. У нас є такий комбінований салон двох кольорів. Шкіра, великий дисплей, клімат-контроль. У нас йде м'який дах, який ось таким чином я продемонструю. Він відкидається, зараз я відкрию повноцінно його. Також його можна повністю зняти. Якщо є бажання, можна докупити ще жорсткий дах. Ззаді у нас теж 5 місць. Є розетка, видає 110 вольт. Тут різні режими їзди, блокування, диференціалів, передній, задній. Ну, цей автомобіль має функції бездоріжжя, це може бути повсякденного використання, але цей автомобіль, от його бездоріжжя, це його, як кажуть, його і призначення. Також ми додатково встановили ось такий елемент, він так складається, закривається ось тут. І також це такий столик, якщо ви їдете на природу, ви можете відкрити його. Тут можна поставити фіксатори, вони там лежать в корпусі. І можете тут щось собі готувати або щось ставити. Також за фари я вже казав, що захисти поставили. Також додатково купили ось такий фонар більший, він ставиться сюди в штатне місце. Тому отакий цікавий варіант. Вже готовий до відправки в Україну. Зараз я покажу, як відкидається дах. Так, виходить, розблокував і він відкидається ось.
Ось таким чином складається, відповідно, ви собі вже їдете на свіжому повітрі.